Доброго вечора. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Ми розпочинаємо. Хірурги третьої міської лікарні почали оперувати на серці. Правоохоронці посилено чергуватимуть під час великодніх свят. І кременчуцькі тайські боксери впевнено перемогли харківських суперників. Про ці та інші події з життя міста просто зараз. На початку цього тижня виконавчий комітет Кременчуцької міської ради звернувся до керівників підприємств, установ і організацій міста із проханням підняти на будівлях своїх закладів державний прапор України. Ідея проста: національний символ має сприяти об'єднанню і соборності України, аби жодні екстремістські прояви, що нині фіксуються на сході України, не роз'єднали нашу державу. Чи підтримали таку ідею кременчужани, сьогодні перевірила Олександра Демиденко.
Складні часи, що нині переживає держава, не залишають байдужим жодного із нас. Тому єднання і патріотизм мають переважити будь-які ворожі посягання на нашу незалежність. Об'єднуємось під спільним нашим українським жовто-блакитним стягом. Цю думку у місті підтримали. Курсуючи Кременчуком, ми побачили чимало прапорів на закладах торгівлі і громадського харчування, навчальних, дошкільних, фінансових установах і адмінбудівлях. Звичайно, є і такі, хто ще не вивісив біля свого магазину або офісу державний символ. Втім, вони ще мають нагоду долучитися до патріотичної справи. Сьогодні українці як ніколи об'єднані національною ідеєю братерства, єдності і соборності. Кременчужани нині чітко демонструють свою громадянську позицію. На підприємствах, установах і організаціях міста майорять жовто-блакитні державні прапори. Разом із мільйонами українців, що шанують державну символіку, і колектив Кременчуцьких новин.
На базі третьої міської лікарні місцеві кардіологи, хірурги на новому сучасному обладнанні почали оперувати на серці. Стентування артерії серця, що на сьогоднішній день є альтернативою аортокоронарного шунтування, зробили вчора пацієнту з інфарктом, який розвивається. З подробицями Ірина Скрипачова.
Атеросклероз – хвороба, яка не лікується, говорить головний лікар третьої міської лікарні Вадим Українець. Ми можемо лише коригувати зміни, таким чином відновлюючи якість життя пацієнтів. Стентування і є одним із таких методів лікування хвороби сучасності.
Вот идет артерия, вот катетер стоит. Мы пускаем контрастное вещество. И видим четко место, где контраст практически перестает видимый, то есть сужение сосуда. Это сужение сосуда вызывает вот этой зоне, которая дальше, инфаркт, омертвение сердечной мышцы. Что нужно сделать? Нужно зайти специальным инструментом и поставить здесь так называемую пружинку, которая расширит сосуд.
И восстановит кровоснабжение, то есть так называемое раскрытие сосуда.
Інфарктна зона зменшується, практично відразу зникає больовий синдром. При цьому пацієнт все бачить та відчуває. Така елегантна операція на серці проводиться без жодного розрізу на тілі. Ось артерія після того, як був встановлений стент, говорить поки що єдиний в місті кардіолог, який після стажування у Київському інституті серця робить операції в Кременчуці. Стент – це така металева трубчата сіточка із нержавіючого металу, яка розширюється всередині артерії, тим самим заважаючи останній звужуватися та спазмуватися. Вартість такої пружинки – 8 тисяч гривень. Вчорашня операція була складною, тривала 1,5 години. Результатом задоволені всі учасники. Найбільше емоцій, звісно ж, у пацієнта. Віктору 63 роки, він ще працює на сталеварному. Проблеми з серцем відчув 10 днів тому. Був на лікарняному за місцем проживання.
Ну а здесь буквально в течение суток установили диагноз, подготовили меня к операции, сделали операцию. Я сейчас чувствую себя.
Вы видели свое сердце на экране?
Да, видел.
Ощущения?
Ощущения, ну, понимаете, <laughs> ощущения не очень-то приятные, когда осознаешь, что это именно мое сердце. Но я все-таки смотрел экран, а не сердце, так что
Вот после операции вы там, ну, понимали, что там что-то есть, или все было как
нет. Что я ощущал, у меня исчезли боли.
Сразу?
Да. Мне стало легко дышать.
500 000 євро – така вартість цього інвестиційного проекту, з якого 100 тисяч євро пішло на ремонт. При кажущейся простоте очень серьезное капиталовложение, говорить Вадим Українець.
Во-первых, здесь проведена новая силовая линия, потому что эта установка потребляет довольно много электроэнергии. Обработка стен специальными растворами, которые защищают от рентгенозлучения. Поставлена современная система вентиляции, которая подает стерильный воздух.
Зрозуміло, що операція вартісна, проте вже на сьогоднішній день існує черга.
На следующую неделю после Пасхи, ну, уже человек 7 ждут госпитализации для того, чтобы... То есть из них одно стентирование, довольно-таки серьезное, около 3 стентов, не около, а 3 стента нужно ставить. И остальные больные это диагностические. Что будет потом, будет ли это стент или мы опять пошлем в институт сердца для оперативного вмешательства, потому что не всегда в наших условиях мы не можем решить проблемы все у нас.
У планах головного лікаря ще один інвестиційний проєкт вартістю у 3 мільйони євро. Слід негайно міняти застарілий томограф. Розширюватимуть можливості і вже придбаного обладнання, боротимуться з інсультом, гіпертонією, обстежуватимуть артерії серця, оперуватимуть і гінекологічно хворих, а також хворих на тромбоемболію. Хто дбає про своє здоров'я заздалегідь, може вже сьогодні пройти діагностику на новому сучасному обладнанні. Процедура не з дешевих, в середньому до 4 тисяч гривень, але вкрай необхідна. Нехай оминуть вас всі серцеві недуги.
У неділю 20 квітня будемо відзначати одне із головних свят православ'я – Великдень. Біля усіх храмів і церков буде зазвичай людно, особливо в пасхальну ніч. Тож правоохоронці посилено охоронятимуть громадський спокій. Нестимуть свою варту і надзвичайники, адже, користуючись нагодою додатковими вихідними, кременчужани відправляться святкувати на природу. Далі розповідає Тетяна Андрієва.
До великодніх свят у Кременчуці стали готуватися заздалегідь. У міськвиконкомі днями відбулася нарада транспортників, на якій було обговорено роботу громадського транспорту у Великодню ніч. Керівники автотранспортних підприємств повідомили, що до всіх міських церков на великодню службу вірян доставлятимуть маршрутними таксі. 19 квітня після 23 години транспортні засоби працюватимуть у черговому режимі. Вартість проїзду становить 5 гривень і ніяк не більше. Також у Великодню ніч на міських тролейбусних маршрутах номер 1 та номер 5 чергуватиме комунальний транспорт. У Кременчуці налічується 14 культових споруд, 13 православних церков і одна греко-католицька. У цьому році так співпало, що 20 квітня і католики православні відзначають Пасху. У Великодню ніч на святкову службу Божу до всіх храмів та соборів вирушать віруючі з усього Кременчука. Через велике скупчення народу правоохоронці будуть посилено охороняти громадський спокій.
В церквях, можно сказать, основных, у нас таких, мы делаем на них вот это 4, делаем на них акцент. Это на Молодежном, это церковь, естественно, Троицкая на Сверхкосмосе, куда весь водоканал. Это, конечно же, 29 сентября, центральная часть города, и церковь Крюковская.
Нарешті настали теплі дні та наближаються свята. Користуючись нагодою, кременчужани вирушать на відпочинок на природу. Та, на жаль, під час відпочинку, після вживання алкогольних напоїв, громадяни забувають елементарні правила пожежної безпеки, тим самим спричиняючи пожежі, особливо в лісових зонах.
Під час відпочинку на природі вогонь потрібно розводити тільки в дозволених та спеціально обладнаних місцях. Якщо ж такої можливості немає, підготуйте це місце самотужки. Для цього в першу чергу потрібно вибрати безпечну відстань до лісу, обкопати і обкласти камінням місце для вогнища. Завжди повинні мати при собі ємність з водою. Ніколи не залишайте вогнище без нагляду. Незагашене вогнище може бути причиною лісової пожежі. Після відпочинку залишки вогню залийте водою та закидайте піском або землею. Не кидайте незагашені недопалки, особливо в лісах. Не зловживайте спиртними напоями. Пам'ятайте, що алкоголь значно притупляє відчуття небезпеки. Отже, якщо ми будемо більш уважними та обережними, завжди виконуватимемо правила пожежної безпеки, то захистимо себе і природу від утрат.
Кременчук готується до великодніх свят. У суботу у парку Придніпровський з'явиться диво-дерево. Громадський рух «I Love Кременчук» запрошує долучитися всіх бажаючих до святкового заходу. Подробиці далі.
За ініціативою громадського руху «I Love Кременчук» вже вдруге у місті прикрашатимуть пасхальне дерево.
Пасхальное дерево призвано объединить людей, потому что яйцо пысанка – это символ жизни.
Минулого року на площі Незалежності виросло святкове деревце. Кременчужани і дорослі, і маленькі, і навіть цілими родинами приносили виготовлені власноруч писанки. Сотні яєць, не схожих одне на одне, на яскравих стрічках, перетворили звичайний ясень на святкове чудо-дерево.
В этом году я уверен, что яиц будет гораздо больше, чем в прошлом. То есть на дереве в этом году появятся пысанки с прошлого года и те, которые в этом году приготовит весь Кременчуг. Все школы с нами, все нас поддерживают, все делают пысанки, и нас это очень радует.
Цьогоріч святкове дійство відбудеться у парку Придніпровський. Всіх кременчужан запрошують до участі.
Специально к большому светлому празднику Пасхи общественная инициатива I Love Кременчуг приглашает всех кременчужан 19 апреля с 10 утра приходить сюда, на аллею аттракционов парка Приднепровский. Здесь все вместе будем наряжать большое кременчугское пасхальное дерево. Все очень просто. Вам нужно сделать дома пысанку, приделать к ней веревочки и прийти к нам и помочь нам наряжать.
Помилуватися святковим деревом можна буде протягом наступного тижня, після чого пасхальні сувеніри знімуть та зберігатимуть до наступного року.
Кременчуцький мистецький фестиваль «Студентська весна-2014», який проходить під патронатом міського голови Олега Бабаєва, завершився днями чудовим гала-концертом. Яскраве видовищне шоу відбулося на головній сцені міського палацу культури. Найкращі творчі номери талановитої студентської молоді бачила і наша знімальна група.
Сьома студентська весна в Кременчуці виявилась багатою на творчі таланти. Різноманітний репертуар, висока виконавська майстерність, сучасний дизайн сценічних костюмів та креативність виступів нікого не залишили байдужим. А ще юні і талановиті полонили глядачів своєю нестримною енергією, вільним духом та щирими почуттями. Вразила молоді потужними проявами патріотизму, любові до України, усвідомленням національної гідності та чуттям єдиної родини.
Добра і миру кольори, тільки у нас на Україні такі чудові прапори.
У гаю тут росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі зі всіх країн. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо гопака.
Неперевершено звучала фінальна пісня у виконанні Кременчуцької студентської спільноти.
Ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Дійсно, Україна – це ми. Сьогоднішній виступ – це найкраще свідчення того, що Україна в душі кожного з нас, що Україна єдина. І незважаючи на те, що десь на сході є брудний вітер, який заносить на нашу неньку Україну сміття зі сходу, ми впевнені в тому, що все в нас буде добре. Україна розцвіте, Україна переможе, будь-які негаразди нам по плечу. Дякую всім студентам, всім викладачам, всім, хто доклав зусиль сьогодні для цього чудового концерту.
Окрім глядацького захоплення і визнання бурхливими оплесками, творчі представники кременчуцьких вишів отримали винагороду від міської влади у якості дипломів та радіомікрофонів, як стимул до наступних сходинок творчості.
Днями у Харкові на відкритій професійній бійцівській арені «Сафарі» відбулася матчева зустріч між спортсменами Кременчука та Харкова з тайського боксу за правилами муай-тай та ММА. Наше місто на цих престижних змаганнях представляли вихованці клубу «Боєць». Кременчужани здобули перемогу 2-1.
Три бійця кременчуцького клубу «Боєць» Владлен Пустовар, Ігор Льохін та Аліса Бажукова захищали честь нашого міста у Харкові. Змагалися в матчевій зустрічі за правилами муай-тай та ММА. У рейтинговому поєдинку серед професіоналів за версією ММА, профі, бої без правил, кременчужанин Ігор Льохін протистояв чемпіону України, харків'янину Олексію Гончарову. Наш земляк цей двобій програв, але наставник Сергій Леоненко залишився задоволеним виступом свого підопічного. Ігор виклався на повну, продемонстрував чудові бійцівські якості, набув такого необхідного досвіду у поєдинку з титулованим суперником. А ось Владлен Пустовар свій дебютний на подібних змаганнях бій виграв. Причому для цього йому знадобився лише один раунд. На другий раунд секунданти Олега Борисенка не випустили, адже той через ушкодження не зміг продовжувати поєдинок. І лише 30 секунд знадобилося кременчужанці Алісі Бажукової для більш ніж переконливої перемоги. 30 секунд – два нокдауни. Суперниця Аліси, харків'янка Дарина Гриньова, просто не встигла нічого протиставити нашій землячці.
Знала, что турнир серьезный, ребята ездили наши на эти соревнования уже. Для меня была честь защищать наш клуб там. Очень рада, что выиграла.
Ну, это было как-то, ну, действительно, что атмосфера была по-особому, не так, как обычные соревнования. На тебя смотрят люди, транслируется бой онлайн. Я знала, что дома за меня болеют друзья, там, знакомые, дети мои будут смотреть. Поэтому настраивалась, конечно, на победу очень.
Мне вот очень нравятся эти турниры, как бы, ну, там особая атмосфера. Ребята очень сильно настраиваются, ну, ощущение, ну, что вот, ну, это не матчевая встреча, а какой-то профбой, потому что, ну, боец под музыку выходит, много очень зрителей, видеокамеры, как бы, это, ну, особое впечатление производит, и, ну, ребята особенно настраиваются как-то вот, я считаю, вот именно вот эти соревнования, они очень способствуют росту спортсмена.
Вже 27 квітня кременчужани вирушать у Полтаву на чергові змагання. Сподіватимемося, що й там всі нагороди будуть нашими.
І далі про погоду, якою вона буде у святкові дні. Охочих відпочити на природі може підмочити дощ. Він можливий і в суботу, і неділю, і понеділок, а в суботу та неділю навіть з короткочасними грозами. Щодо температури повітря, завтра вночі близько 10, вдень до 22, у неділю та понеділок трохи прохолодніше, але не набагато. Завершується найсумніший день року для християн – Страсна п'ятниця, без якої не було б великого свята Воскресіння. Світлого вам Великодня! Кременчуцькі новини прощаються до вівторка. На все добре.